Як розпочався твій день сьогодні?
Я ночував друга сьогодні, тому що у нас вдома немає зубної пасти з дружиною. Київське життя дуже дороге, і мені прийшлося йти до друга спати. У нього там паста була зубна. Ми подивились футбол, лягли спати, зранку я прокинувся і зрозумів, що треба працювати. Я щось там робив по роботі, якісь такі базові речі, організовував наступні зйомки, щось домовлявся. Потім переїхав додому, передягнувся і приїхав сюди.
Назви три причини, чому ти пішов з ТаТоТаке.
Причина номер один – це те, що я не відчував жодного росту в цьому. Це в якийсь момент задовбало, я став заручником свого героя, скажімо так, і воно якось вже тим не хотілося займатися. Причина номер два – це мій співведучий Михайло Співаковський. Ми з ним абсолютно різні люди і концептуально, і життєво якось. Ну, тобто не було дуже багатьох точок дотику. Фактично ми дуже різні, і було складно вживатися як в кадрі, так і поза кадром. Ну і третій момент – це війна. Я зрозумів, що я займаюся чимось абсолютно неважливим в контексті суспільства, країни, можливості робити щось таке, щоб могло хоча б трошки якось змінювати людей. Отак я би сказав.
Ви часто конфліктували з Михайлом?
Ну, якісь міні-історії були завжди, але так сказати, що ми прямо весь час сварились, ні, якось завжди шукалися якісь компромісні варіанти, але якесь, ну, стабільний дисбаланс, він завжди якийсь був. Да? Розсинхрон я б це назвав.
Як змінився твій рівень доходу після того, як пішов з ТаТоТаке?
Катастрофічно впав. Тобто, фактично, ну, в перші місяці <clears throat> війни я не заробляв взагалі нічого. Тобто в мене були збереження з попередніх робіт, які я, слава Богу, не витрачав, якось там балансував. Плюс зарплата моєї дружини, я фактично в неї на шиї сидів.
Як ви розподіляли кошти? Ділили порівну, чи у тебе була ставка?
Де то таке?
Да, в ТаТоТаке.
Та, в мене була ставка, я був найманим працівником фактично. Сергій та Міша, вони були власниками, а я просто ходив на роботу.
А як розподіляєте у КДК?
Якщо брати 100%, то дохід Сергія становить 3 чверті, а мій чверть, тому що він робить фактично всю роботу.
Життя спортивного блогера у плані фінансів – це сумно?
Це не сумно, якщо ти вже приходиш на такий прикольний канал, ну, з якого є велика аудиторія, як я зробив, коли Болотников пішов в Карпати, я прийшов на ТаТоТаке. Тобто це норм. Я думаю, що якщо ти є повноцінним власником каналу, якщо ти сам його розвиваєш, сам працюєш з рекламодавцями, сам формуєш бюджет там і так далі, ти можеш спокійно заробляти там тисяч 3-5 доларів. Це нормальні гроші, мені здається.
А який рівень зарплати у найманого працівника на каналі, от, ну, типу, ТаТоТаке?
Ну, на той момент, коли я працював, моя зарплата коливалася в межах, напевно, до 2000 доларів я заробляв в місяць.
Ти вчився у школі при монастирі. Розкажи, як так сталося?
Ситуація банальна. Я вчився в звичайній школі в себе в селі, в Сидорові. І я був досить розумним хлопцем, але який дуже сильно не поважав все, що відбувається навколо, порушував дисципліну, зривав уроки і в підсумку вже і не вчився. Да? Тобто якийсь такий хаос відбувався. І моя бабця, вона ходила до церкви по неділях, а нам давали в неділю таку щотижневу якусь релігійну газету. І там було оголошення про те, що є таке місто Бучач, у Бучачі є такий заклад, як Бучацький колегіум імені Святого Йосафата, де вчаться хлопці і живуть там паралельно. Вот. І мама каже, ну, чувак, ти вже, звісно, пливеш, типу, буде шкода, якщо ти просто підеш на зварщика в підсумку. І все, я поїхав туди, і там вже вчився 9, 10, 11 класи.
Були якісь незвичайні предмети?
Нетиповим і незвичним було те, що ми часто ходили в церкву. Церква знаходилась фактично в одному приміщенні з нами, з навчальним закладом. І ми там проводили дуже багато часу. Тобто ми зранку ходили на літургію, в обід ми ходили на співи, ввечері ми ходили на вечірні молитви. Тобто, ну, все дуже було пов'язане з церквою.
Я правильно розумію, твої колишні однокласники зараз працюють священниками?
Ну, якщо слово працюють, це вони зразу, коротше, будуть злитися. Тому що священник – це покликання, а не робота, це всі завжди говорять. Але не всі стали священниками, насправді. У нас в випуску було 32 людей, з них четверо стали прям монахами, вони є монахами василянського чину, брати Василяни. А чоловік, напевно, що 5 стали священниками.
Згадай якусь дивну історію чи найбільш незвичайну історію з того часу, коли вчився в цій школі.
Ну, для мене було, напевно, що... Знаєш, ну, коротше, в мене ж теж в селі є церква греко-католицька, і в мене родина досить релігійна. І в мене не було прям якоїсь такої, ого, там, ну, знаєш, ситуації, яка би дуже сильно така на мене вплинула в плані релігії. Мені було дивно швидше інше, швидше про те, що коли я був у 9 класі, там була жорстка дідівщина в тій школі. Тобто були дуже такі страшні історії, які, якщо зараз згадувати, там темні, наприклад, да, виключали світло, там старшаки і могли бити. У мене то от ніс перебитий ще з того часу.
Тобі, напевно, частіше за всіх з українських журналістів погрожували розправою. Згадай ситуацію, в якій стало реально страшно.
Жодна ситуація. Ну, чесно, не було в мене. Так, щоб я прям відчував страх там. Ну, у мене була історія з Козловським ще в 2018 році, коли я звільнився з Футбол 24, по суті, через цензуру. Ми написали про нього матеріал, матеріал сайту зняли, і нам довелося, ну, мені довелося звільнятися, тому що я не хотів в таких умовах працювати. Я вважав, що це не журналістика, а на журналістикою на той момент я не хотів займатися. От. І пам'ятаю, от просто зараз в мене згадка, що я йду додому з роботи в якийсь момент, коли вже там я звільнявся, я так, типу, деколи озирався.
А що там була за історія, коли тебе башмаки возили Херсонщиною?
Ну, я поїхав в Берислав тоді, і там вийшло так, що власник того клубу, як він мені сам розказував, із Башмаком. Він, виходить, возив продукти їм, коли вони були в Криму. А Башмаки – це велике злочинне групування, яке було в Криму 90-х. І всі вони помирали, типу, походу, чи їх там повбивали, і залишився лише він, чувак, який просто возить продукти. І він вирішив, що він зараз головний башмак, бо інших немає. Типу. І він цим дуже сильно козиряв. І вони мені навіть машину дали, ну, і водія, який мене чорною «Волгою» возив по Бериславу. Як виявилося, той водій, він піздив суддів в 90-х футбольних. Типа, і судді його дуже боялися. От. Ну, така в мене була <laughs> весела історія.
Кажуть, що ти знаєш багато історій з підвалин українського футболу. Розкажи історію, яка мене здивує.
Так, ну дивись, найприкольніша історія, яка в мене зараз на поверхні є, це Київська Оболонь. І в прес-службі цього клубу зараз працює колишній капітан цього клубу Костя Коваленко.
Назви найбільш крінжове журналістське питання, яке ти задавав.
Найбільш крінжове. Блін, мені дуже стидно було. Був матч пам'яті Гусіна Андрія в Львові. І на тому матчі була його сім'я, і був його син, який теж чи грав, чи грає в футбол, він в тому матчі брав участь. І я його запитав, чи йому бракує батька. Це стидно. Ну, він на мене так подивився, типу, як на дебіла. Я такий, ну да, я дебіл, я згоден. <laughs> Ну, типу, це так не можна робити.
Назви топ-3 позитивних персонажів українського спорту.
Цілком однозначно, це Роман Зозуля. Роман Зозуля – це людина, яку недооцінювали купу років. Я спілкувався з багатьма футболістами, і вони казали, ну зачем он лезет в эту політику, он просто спортсмен. Типу, там ще кілька років тому. Я б назвав, напевно, що власника Вереса Надєїна. Мені здається, що він абсолютно адекватний, він шарить, що таке футбольний бізнес.
Він десь популіст, ну, як і всі мають бути на цих посадах, ну, типу, це нормально. Але в цілому він мене складає враження, що він знає, що він робить, він знає, що він хоче, і він бачить, як це реалізувати. З тренерів, напевно, для мене зараз це Андрій Шевченко. Це дуже банально. Але враховуючи всі зашквари, які в нього були в житті, те, яку він позицію зараз зайняв, і те, що він робить для України в плані міжнародного розголосу ситуації, яка складається, там «Золотий м'яч», остання подія, він вийшов і сказав промову про війну. Тобто це людина, яка на найбільшому майданчику дає правильні меседжі. Це викликає величезну повагу.
Андрюх, традиційна рубрика «Пародія». Можеш когось спародіювати, а я спробую вгадати, хто це.
66-й год. Помню, сижу на калитке. Телевизор не работал у меня. Но я так чисто посмотрел, газету поперевертал, бля, посмотрел счет. Прикольно, это было времена. Хлебушек, маселка, сахарочек, бля, покушал. Не то, что сейчас, скайпы, вайберы, ватсапы. Это да.
Співаковського. Мені розповідали, що ти грав у футбол і баскетбол майже кожен день. Скажи, чому не вийшло стати струнким досі?
Хер його знає, я багато їм, типу, походу. Ну, типу, це ж, якщо ти витрачаєш певну кількість енергії, якщо ти витрачаєш її більше, ніж споживаєш, то ти маєш худнути. А оскільки я їх споживаю рівномірно, <laughs> тобто, прикинь, як би я виглядав, якщо б я взагалі не займався спортом. Да?
Як Франко.
А як Франко, да.
Момент у кар'єрі, за який тобі соромно.
Моя перша робота – це був сайт «Спортаналітик» львівський, який повністю робив на Укрнет. Там просто йшов клікбейт, типу, вони там писали там всякі штуки, там, наприклад, там, непотріб Маркевича переходить в Шахтар. Там. Ну, тобто екс-форвард Динамо на крючку іспанського гранда. А це екс-форвард Динамо, там, умовно, Гільєрме, а на крючку гранда це Леванте. Поняв? Типу?
Це ти писав?
Да. Вот. І я в той час не розбирався в журналістиці взагалі наглухо. І я поширював фейки. Тобто, якщо на сайті не було трафіку, я придумав новину, що Мілевський кудись переходить. Це було бомба завжди, це набирало тисячі переглядів. І одного разу я написав, що Коноплянка переходить в Шахтар. А це був десь 12-й рік. І дійшло до того, що Палкін спростовував цю інформацію, Стеценко спростовував цю інформацію. Був грандіозний кіпіш, бо ніхто типу не викупав, ну, хто це пише, який сайт, там не було дупля. І в підсумку він таки перейшов в Шахтар. Ну, типу, це трохи позорно. Ну, типу, таким займатися стидно. Це то, що я зараз розйобую насправді, а тоді я таке робив.
Який твій улюблений мат?
Йоп твою. Йоп твою. Йоп твою.
Коли ти востаннє плакав?
Ми на YouTube-каналі «Закрутка» випустили відео про переселенців, про два родоводи. Один родовід Сидорова, один родовід з Горлівки. І в мене одна частина моєї родини була вимушено переселена з Польщі в Україну. Вони були з території Надсяння, це етнічні українці, які жили на теперішній території Польщі. І коли я шукав якийсь музичний супровід до цього випуску, я переслуховував лемківські пісні, дивився лемківський одяг, села ті, і мене прям накрило, я прям ридав.
Який твій найбільш романтичний вчинок?
Напевно, що пропозиція, ну це банальна пропозиція дружині, я її зробив в Мюнхені в соборі святого Миколи, Ніколаса, чи як правильно? А Петра, бач, тут тобі романтика.
Якби ти міг помінятися містами з кимось на один день, хто б це був?
Циганик. Я би от хотів бути цигаником один день, щоб мені, коротше, оце всі дзвонили. І мені цікаво, щоб вони би говорили, і як би мене сприймали. Ну, типу, чи я реально крутий в тусовці, чи я такий, типу, ну, не ну, мені цікаво це було би поняти. Щоб такі дзвонить Ігор Михайловський, Ігорюня, блядь, какого хуя? Я такий, опа, я поняв. Ага, я поняв. Ну, типа, ага.
Якщо треба заспівати пісню в караоке, яку обереш?
Я завжди співаю дві пісні. «Ой у вишневому саду» або «Під Львівським замком».
Можеш зараз заспівати?
Давай, давай. Або можна цю, коротше, можна... Але її нема в караоке, типа... Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій і тернистій стежині, через терня до Божого храму. Ну і так далі.
Це гарно виходить.
Отаку би я дав, але в караоке нема таких пісень.
Давай я буду називати персонажів з українського футболу, а ти опиши їх одним словом. Євген Селезньов.
Євген Селезньов. Тунець.
Михайло Співаковський.
Одеса.
Олександр Алієв.
Тупий.
Сергій Болотніков.
Лисий. Аферист. Жлоб.
Артем Франков.
О, блядь. Жижа.
Григорій Козловський.
Ну, так... Ну, коротше, одне слово не вийде. От їде фіра з конем, і цей чувак, який гонить коней, типу, там кричить «Віста, гайта», там наліво, направо. Це він, типу.
Олександр Петраков.
Мій батя.
Андрій Шевченко.
Легенда.
Андрій Сеньків.
Слимак.
Чому Слимак?
Ну, мені ще похоже трохи на Слимака.
Де ти будеш за рік?
За рік? Сподіваюся, що не в Києві. Сподіваюся, що у Львові.
Чому так?
Мені Львів настільки гармонійно і близько, що я би там був тільки там. В Києві вимушено по роботі, але я не виключаю, що через рік я скажу, я купив трьошку в центрі, я буду жити в Києві все життя. Я дуже нестабільна людина.
Бажаю тобі купити трьошку в центрі.
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую, Андрій.
Дякую за запрошення.